На каналі 1+1, тому який досі контролює Коломойський разом з Медведчуком, вийшов фільм про те, як СБУ планувала підірвати Кримський міст. Ну, той самий Кримський міст, який ще досі стоїть не підірваний. Він ще функціонує, як ми всі знаємо. Так от там розповідається з такою помпою, і газета «Українська правда» з такою ж помпою це пересказує в своїй новині, де я, власне, це побачив. Потім вже перейшов по ссылці, подивився цей фільм. Що от, блін, ми ж такі розумні, використовуємо росіян, які роблять відео, пропливаючи під тим мостом, на яхтах там і так далі. І все, що вони викладають в соцмережі, ми це використовуємо як інформацію і для планування наших атак на цей міст. Йолки ж ти палки, думаю я. Ну, це що таке? Це тупа дурість? Чи це тупе попередження? Ну, тупе в смислі пряме попередження росіянам. Не знімайте більше такі ролики, не викладайте їх в мережу, тому що СБУ це все дивиться і може використати проти, власне, проти того Кримського мосту, проти Рашки. Ну, вони ідіоти, автори цього фільму, і ті всі, що хваляться тим, як ми користаємося, так би мовити, слабкими місцями у інформаційній політиці ворога, скажімо так, тим, що росіяни щось там викладають в мережах. Вони ідіоти, чи це свідома зрада? Ну, я думаю, що в будь-якому разі і в тому, і в тому СБУ повинно серйозно зайнятися оцими придурками, які попереджають де-факто ворога про те, що не треба, так би мовити, із'яни допускати у інформаційній політиці, у соцмережах і так далі, що не треба інформувати нас, українців, наші спецслужби про те, де є які слабкі місця у Кримського мосту і інших стратегічних об'єктів. Я дуже сподіваюся, що СБУ цим питанням, в тому числі, можливо, окремими своїми колегами, які таку херню розказують засобам масової інформації, займеться найближчим часом.